Принципі, можна стільки багато прикладів, до речі, порівняно з нами знайти, як там, в принципі, якось так безглуздо роззброювалися, що прям на цьому фоні трохи стає невдобно, чому ми так себе малаємо. Що там якось там так... Ух. Ні, серйозно, от у нас же досі є просто цей травматичний сюжет, що типу, ми там ракети коли за газ там віддали росіянам і віддали 8 ту-160 і 3 ту-95 МС. А основу стратегічної авіації взагалі Росії — це те, що вони там 40 ту-95 МС просто вкрали в Казахстана, просто взяли і угнали.
А так можна? <laughs> Можна думати, що
А от це настільки можна, що якби от історія така, що досі кінців не знайдеш, окрім просто фіксації. У Казахстана на початок 92-го року було 40 ту-95 МС, а росіяни взяли їх, просто їх угнали.
і така була <laughs> так, ну просто.
Взяли, просто свиснули. Да, ну або от Білорусь, от, власне, там виходить це теж, якби, там ж був контингент по озброєнню, там, ну, <laughs> взяти як мінімум, ну, відсотків 25 Європи. Да, батько то все розпродав кудись там в Ємен, інші якісь такі гарячі точки, щось просто попиляли. Ну, от, щоб було просто чим пенсії платити, зняли з озброєння, наприклад, Су-27 і Су-24 бомбардувальники, там якісь от важкі РСЗВ. От просто чисто, щоб гратися в цей соціальний популізм, виходить, батько скорочував армію. Власне, тому і виходить, чому, от, власне, він так став дуже залежним від Росії в воєнному плані. Ну, чисто виходить піння, ну, якби одну складову свого суверенітету платити там, ну, імітувати соціальну державу, він розміняв на пряму воєнну залежність від Росії.